Москва проголошує місію захисту етнічних росіян, де б вони не жили. Це обґрунтування, яке знайшла російська влада для вторгнення в український Крим, непокоїть людей і в інших пострадянських державах у Європі. З подробицями оглядачка Deutsche Welle Тетяна Бондаренко.
Йдеться насамперед про країни Балтики. У Латвії, Литві та Естонії ще добре пам'ятають, як Кремль на початку дев'яностих намагався не допустити розпаду Радянського Союзу. Нині ж, приміром, у Латвії майже третина населення – етнічні росіяни. У них свої школи, театри, власні ЗМІ. І, відповідно, влада країни боїться російських зазіхань і на свою територію за кримським сценарієм. Президентка Литви Даля Грибаускайте рішуче виступає за жорсткі санкції проти Росії та категорично застерігає Європу від агресії Путіна. Щоправда, як члени Є С, прибалтійські держави мали би почуватися більш-менш захищеними.
So, of course, the main role of having presidency is uh, to in principle
Крім того, з дві тисячі четвертого року вони є також членами НАТО, а значить, можуть розраховувати на захист Альянсу.
uh, finalize all agreement, and it's only political will now.
Американці вже навіть направили до Балтики шість додаткових винищувачів та літак-заправщик. Вони мають охороняти повітряний простір над Литвою, Естонією та Латвією у рамках місії НАТО. Разом з тим, оглядачі зауважують, що, на відміну від населення Криму, росіяни балтійських країн навряд чи підтримали б вторгнення російських військ. Мовляв, вони вже звикли до переваг, якими користуються як громадяни Є С, і не захочуть жити як у Росії. А от якщо говорити про Молдову, то ця пострадянська країна не має надійного захисту від російського втручання. Наочним доказом небезпеки для молдован є Придністров'я. У невизнаній державі досі присутня російська армія. Експерти застерігають, що Москва може активізуватися в цьому регіоні. У ролі Криму також може виступити автономний регіон Гагаузія на півдні Молдови. А каталізатором для Кремля може стати намір Молдови вже у серпні цього року підписати угоду про асоціацію з Є С.